З настанням травня сонячні промені почали частіше радувати нас своїм теплом. Хоча стовпчики термометра показують більше п'ятнадцяти градусів, проте синоптики стверджують, що про стабілізацію погоди говорити рано.
Таких ще літніх, по-справжньому таких хороших весняних, ближче до літнього температурних показників поки що ми ще не бачимо. Все ж таки ще по температурі повітря погода в нас буде така ще достатньо мінлива. Це буде пов'язано з тим, що періодично наближатимуться чи проходитимуть атмосферні фронти, які чергуватимуться з полями підвищеного атмосферного тиску.
Такі сонячні та теплі дні, говорять синоптики, пов'язані з антициклоном.
І з переходом вже на слідуючу добу, на четверте число, місцями по області можливі невеликі короткочасні дощі. Не виключенням може бути і грозова діяльність. Ось вітер переважатиме північно-західного напрямку, середня його швидкість – це сім-дванадцять метрів за секунду. Це щодо завтрашньої доби.
У травні дощів випаде менше, ніж в квітні. Загальна кількість буде коливатися до одинадцяти днів. До того ж вологість буде високою – більше шістдесяти п'яти відсотків. А після вихідних можливе похолодання. Пов'язане воно з приходом арктичного холоду.
Щодо в порівнянні до кліматичної норми, вони можуть бути наближені до неї або дещо нижчими за кліматичну норму. От, до прикладу, кінець нашого квітня місяця, який минув, він був по температурі нижчий за норму. Це було на градусів два-п'ять нижче за норму. Це знову ж таки було пов'язано з тим, що в тилову частину фронтів та циклонів вторгався такий арктичний холод.
Нагадаємо, що у травні очікуються магнітні бурі сильної та середньої потужності. Вони триватимуть періодами від одинадцятого до двадцять восьмого травня.